Сьогодні, 10 квітня, саме отут, в приміщенні Кам'янець-Подільського міськрайонного суду, мало відбутись судове засідання з приводу порушення права на звернення та права на інформацію. Відповідачка у цій справі – секретарка міської ради Ірина Шелепницька. Суть справи полягає у тому, що Максим Воєвідко у межах іншої судової справи двічі на ім'я Ірини Шелепницької подавав адвокатський запит на публічну інформацію, а саме на перелік об'єктів комунальної власності. Відповіді не отримав. Про порушення своїх прав повідомив Раді адвокатів. Рада адвокатів склала протокол і звернулась до суду щодо притягнення до відповідальності посадової особи за порушення права адвоката на отримання інформації. Насправді засідання не відбулось, тому що Ірина Шелепницька заявила клопотання про перенесення засідання. Своє клопотання про перенесення засідання Ірина Шелепницька мотивувала тим, що про засідання їй повідомили менше як за 3 дні, і вона не мала змоги ознайомитись з матеріалами справи.
Мені повідомили про розгляд справи про адміністративне правопорушення з порушенням норм статті 277.2 КУпАП. Тому в мене не було об'єктивної можливості належним чином підготуватись до розгляду даної справи, ознайомитись з матеріалами справи, надати письмові пояснення і звернутися за правовою допомогою. Таким чином, прошу суд відкласти призначений на 16:00 10 квітня 2024 року розгляд справи на іншу дату.
Перерву у судовому засіданні оголосили до 9 години ранку 18 квітня. Є підстави вважати, що наступного разу Ірина Шелепницька заявлятиме про відвід судді.